Ось цей пихатий девіз панує над усіма нами і панував над усіма нашими прадідами, починаючи від Адама. Ось цей самовпевненість і самодостатність самих у собі породжує отаку впевненість. А Господь Бог у Святому Письмі через пророків каже, що я вас помилую, але не заради ваших добрих вчинків, не заради ваших молитв, а винятково ради святості моєї. Чому так? Тому що спасіння вимагає отаких неосяжних для свідомості людини подвигів. Це все перевершує можливості людини. Якщо би була могла людина встати з свого падіння, тоді Син Божий не приходив би принижуватися, страждати, дозволити злому духові знущатися над собою, терпіти приниження. Але спасіння складне, тому що особистість складна, тобто дуже, як сказати, особистість вишукано створена, здатна засяяти величчю слави Божої. І це нікому не під силу таку особистість так піднести. Це так, як складна машина, я вже скажу нинішнім словом, не кожний здатний летіти в космос, і не кожний здатний космічні кораблі виготовляти. Це є виняткові люди, які ці речі розуміють. А спасіння людини, людської особистості, яка наділена розумом, таким, як у Бозі, яка наділена свободою вибору, а ще й в ній кишить гнів, помилковий, не проти себе, а проти кого хочеш. І у цьому стані, такому принциповому, я тобі не хто будь, я тобі докажу, а немає чим доказати. Бо чуєте, як сказано, не ради твоїх молитв, не ради твоїх подвигів, не ради твоїх заслуг, а виключно заради святості моєї. Ото Господь Бог не бажає ще раз себе принижувати, відкинути своє створіння. Це найпростіше, але це не є рівень святості Божої, не рівень могутності Божої. Оце Господь Бог каже, а ми завжди достойні, всі спокусяться, тільки не я. Воно у Старому Завіті має таку базу. Коли народ ізраїльський йшов завойовувати землю обіцяну, то завоював якусь частину, не взяв всієї землі відразу і заспокоївся. А потім почав, у, як в Ізраїлі, розмножуватися, і стало тісно. І тоді кажуть до Господа Бога: мені мало землі. Господь Бог каже, якщо ти такий чисельний і такий міцний, завоюй собі. Чому Господь Бог не віддав відразу всю землю, обіцяну ізраїльтянам, а залишив ще на ній язичників? Оце мудре слово Господнє, лише ми не, не вміємо його до себе застосувати. Каже Господь Бог, якщо винищити всіх язичників відразу, то земля залишиться порожня, заросте лісом, розмножиться хижий звір і з'їсть тебе, бо ти ще надто малий, Ізраїль.
А коли ти одужаєш, коли ти набудеш чисельність, ото тоді собі здобудь. Що воно означає для нас? Оце ми молоді, юні, я так сказав, діти. Щось пробуємо робити, якісь поклони, якісь молитви читаємо, ну, якесь там утримання в пості. Але це дитяче. Коли ми юні, ми починаємо глибинніше розуміти, випробовувати себе, шукати, як вірити в Господа Бога, якщо це ми, правда, шукаємо Бога. Але ми ще юні, і ми ще здатні на погані вчинки. А Господь Бог терпить, чекає, коли ми визріємо, зростемо, здужаємо, так як оце казав до Ізраїля, ти ще малий, і розмножиться хижий звір і з'їсть тебе. Оце ми не можемо приборкати в собі всього, коли ми юні, молоді, бо апостол Павло каже, що розумом любуюся в законі Божому, а в тілі моєму виджу, що панує інший закон, який воює проти закону ума мого. І каже апостол Павло, бідна я людина. Оце те, що Господь Бог у землі ізраїльській обіцяну землю привів, показав землю. Оце Господь Бог у хрещенні нам дав Царство Небесне, показав, вів нас, а тепер працюй над собою, вивчай, випробовуй себе, вдосконалюй себе, шукай Бога. Без Бога не візьмеш землі обіцяної. І коли здужали покоління Єфрема і інші покоління, сказали, що їм тісно, тоді звернулися до Господа Бога. Господи, хочемо йти, розширити свою землю. Хто піде і хто має почати війну, хто має вести перед війни? Яків обрав покоління Юди. Тобто ми мусимо, коли ми хочемо набувати нові чесноти, ми мусимо з Господом Богом все це полагодити, просити Господа про допомогу і добре поміркувати Як ми маємо набути нові чесноти, як ми маємо здобувати святість у Бозі, довіру до Господа Бога. Ми вже чули, що ні молитв, ні подвигів ми не вміємо достатньо поставити, щоб це подобалося Богу, щоб могло набути рівень святості Божої. Але Господь Бог оцими намірами, святими спробами здобути святість просто бачить нашу ревність, бажання наше, наше упокорення і здатність нашу терпіти зневаги, кривди. І тоді Господь Бог виходить нам назустріч, отак як і покоління ізраїльські завойовували нові землі і розширювали свою землю для своїх поколінь. Оце так і ми можемо себе вдосконалювати і розширювати своє бачення і набувати досконалість, щоб Господь Бог оцими нашими подвигами, які вони там є, Господь Бог бачив нашу ревність, нашу вірність, нашу наполегливість, бажання, горіння. І тоді Господь Бог відповідає любов'ю своєю нашій любові, і тоді Господь Бог може вийти нам назустріч і осяяти нас своєю святістю, і це означає спасіння. Отже, народ ізраїльський у такий спосіб зростав. А тепер так до подробиць, як з нами церква робить. Приходить до нас людина, яка зовсім чужа церкви Бога, і що ти в неї будеш вимагати? Бо людина досконала очищує найперше свої діла, а потім приборкує себе в словах, а потім приборкує себе в думках, у намірах. І тоді вже живе найперше молитвою благальною, прохальною, а потім молитвою подячною, а потім вже досконалою молитвою славословною. Те, що ми кожного разу читаємо на вечірні, як Давид набув досконалість, і тоді каже: благословлю Господа на всякий час, і в щастю, і у нещастю, бо нещастя і кривда мене більше вдосконалює, як ота хвилина щастя миру. Отже, оце Церква Христова проповідує у пості, у молитвах і допомагає нам не покинути тих злиденних намірів наших у пості, у молитві, у колінопреклонінні у церкві чи вдома. Отже, все це Слово Боже. Я, ти малий, і якщо вимагати у людини нової, яка прийшла до церкви, сповідати наміри і думки, то така людина загине, її злий дух знищить, вона перелякається, її треба поступово підводити, виховувати. Легше тим, які з дитинства у церкві, вони мимоволі, просто при батьках, при товаристві, а в церкві освідомлюються, виховуються, а потім, коли вони призовуть ім'я Господнє, тоді вони знаходять себе індивідуально. Я Ісус Христос. І тоді Господь Бог виходить на зустріч такій людині і допомагає її. Все це, я би хотів би ми зрозуміли і собі назавжди закарбували. Якщо Ісус Христос не вийде нам на зустріч, так як вийшов Син Божий до людства через Пречисту Діву Марію і не поклав подвигу, ніхто не міг був би відкрити Царство Небесного. І так і кожен з нас окремо. Якщо нашими поривами подвигу, поста, молитви, колінопреклоніння, призвання імені Господнього, якщо цього акту не буде, не вийде нам Ісус Христос на зустріч, ніякого спасіння не буде. З'їсть нас пекло через спокуси.
І вся та мудрість, яку ми на вулиці бачимо і якою ми живемо, нехай всі спокусяться, тільки не я. І ото ми часто, сповідники, чуємо, а я нікого не вбив, а я нікого не обікрав, а я, оце я, я, я. І так людина вмирає, і тоді там теж, а я тебе не знаю, ти мене не знав, ти мене не потребував. Тут не буде з Богом таких по розмов, як оце ми з вами розмовляємо. Але просто людина сама себе побачить там блаженні, голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Там уже обману не буде, там відкриється правда, бо правда – це є природа Божа. І коли ми станемо перед предвічною правдою, там уже ніякі хитрощі, лукавство не буде мати ніякого місця, і вся правда відкриється у всій силі, у всій повноті. І тоді кожен з нас сам себе осудить, сам себе побачить, і кожен визначить своє місце. А як людською мірою міряти, то воно було б так. Ми собі уявляємо Царство Небесне, це як якась велика зала, і Господь Бог чи на сцені, чи посередині, а всі решту котрісь ближче, а котрісь дальше і є, як я чув, як християни міркували, хоч би там десь лише за дверима, але би вже бути там. Значить, оце наша така фантазія, що хоч би лише за дверима. Якщо не буде у нас цієї свідомості, яка в Бозі, хоч би часткова, то ми не будемо мати що робити в Бозі і що, про що Бог може з нами розмовляти, як ми не знаємо ні Святого Письма, ні Господа Бога не призивали, а просто собі жили самодостатніми і <clears throat> самолюбленими, марнославами, самолюбами. Просто ми жили для себе, в собі і собою, і ніякого Бога нам не було треба, то й не буде на нас поширюватися спасіння. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус Христос у на особистості апостола Петра показав, що оце властиво всім нам, людям, всі погані, тільки я добрий, і я всім докажу, що я найсвятіший. Але я ще раз нагадую, що оці наші спроби подвигу, поста, молитви, колінопреклоніння – це тільки заходи, щоб Господь Бог звернув на нас увагу і щоб вийшов нам назустріч своєю святістю. Нібито ми здобуваємо пізнання Бога, але це не ми, а Господь Бог сам нам себе відкриває, хто вміє вимолити у Господа Бога такий дар. Отже, дорогі брати і сестри, оцих шість тижнів поста і сьомий тиждень страсний нам церква пропонує зосередитися на самих собі і перед Господом Богом визнати всі свої немочі, всі свої кривди. Не чекаймо, аби Господь Бог нас карав недугами, клопотами, аби змусити нас стати на коліна. Але ставаймо на коліна і виходьмо до Господа Бога назустріч, щоб Його переконати, що ми хочемо спасіння, щоб Він вийшов нам назустріч, виховав нас і міг нас прийняти в оселі небесній, щоб ми могли з Ним розмовляти мовою небесною усю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!